Всім привіт! Добрий ранок <laughs> літній. А, сьогодні я їду в РАЦС. Хочу подати заявку на оформлення свідоцтва про народження моєї малечі, моїх малюків. От. Сподіваюся, <laughs> що там не буде черги. От. Бо знаю, як працюють всі ці установи. Коротше, сподіваюся дуже сильно, що я дуже швидко все це зможу зробити. Я приїхала, сподіваюсь, там немає черги. В общем, мені не повезло. Була дуже величезна черга. Сказала люди, що приймають по сорок хвилин одну людину, і що люди займають чергу з п'яти ранку. Ну, я вирішила не чекати, я приїхала в ЦНАП, тут також на Борщагівці. Думаю, можливо, тут попитаю вдачу. Я вже все. Приїхати в ЦНАП — це була гарна ідея. Я прийшла на ресепшн на, до адміністратора, він мене зареєстрував, і я без черги, в черзі було ноль людей на я малятка, коротше, на ці всі оформлення. І я зайшла без черги, от, до жіночки, яка мене зареєструвала. Дуже швидко, на двох діток зайняло дві години, господи, на двох діток зайняло сорок хвилин, тобто два, по двадцять на кожного. Зробили свідоцтво. І, кстати, ще ж класно, що мені одразу зробили, ну, заявки на свідоцтво про народження. Зразу оформили виплати оці при народженні дітей на кожного. І також зареєстрували малят на мене, на моє місце проживання. Вот, тобто, грубо кажучи, все одразу в комплексі мені зробили за сорок хвилин. Вот, так що класно, що я сюди заїхала, хоча б просто попитати. Стала з пакунка малюка одяг п'ятдесят шостого розміру, покажу вам, що тут є. Це з двох пакунків. Тут є шапочки, вони в такому зеленому жовтому кольорі і білі з такими от коалами. От є на зав'язочках пару штучок і є ось такі от на резиночках дві штучки. А далі дві пари штанців жовті і такі зірочки, але зірочки, до речі, не підходять до цих костюмів. Це, напевно, з якогось іншого набору, ну ладно. Потім іде ось такий бодік. Раз, два, з короткими рукавчиками. Далі йдуть ось такий бодік ще йде з довгими рукавами. Їх теж дві штучки в мене. Десь один загубила. Чоловічки йдуть. Один, два, три. А тут десь бодік, мабуть. Короче, я вже запуталась. Ну, короче, пару штук ось таких от. От. І жовтенькі ще.
Ну, по якості вони дуже такі м'якенькі. Зараз е- закину в пральну машину, висушу і будемо використовувати теж. От. А, замовила на Аліекспресі ось такі пеленальні штучки. Це типу легке запеленання, <laughs> кокон такий, от, легенький. Сюди ми кладемо малючка і потім його ось так от закриваємо, щоб в нього там вільне було пеленання. Тут ще шапочка в комплекті йшла. Я взяла два. Один для Марка з динозаврами і другий для Кіри ось такий з зайчиками. Більш дівчачий. Я з одною рукою не виходить його розправити. Ось так. І тут теж шапочка така йшла. От. І я взяла ще теж для пеленання, типу кокон, але з відкритими ручками. Але він чогось дуже <laughs> великий такий, здоровенний, не знаю, на яку це здоровенну дитину. Хоча, можливо, отут просто підгинати. От. Ну, все одно для моїх малят вони ще завеликі, але теж по якості, кстати, класні. Марку я взяла ось таку з машинками, а Кірі взяла ось таку з лебідками. Приїхали з малюками сьогодні заключати декларацію з лікарем. Е, нас пологовий передав до лікаря, е, господи, педіатра, який найближче знаходиться до нашого місця проживання. От, вона нам десь на третій-четвертий день подзвонила, сказала, що вона набирає декларації, що треба, ну, що їй передали наших малюків, що можна приїхати, заключити декларацію, вона їх зважить, подивиться, як в них іде там розвиток, зріст, вага міняється. От. Ми подумали, що нащо нам шукати якогось іншого лікаря, наче жінка така приємна була по телефону. От, і зараз приїхали, з нею проконсультуємося. У мене немає якогось такого лікаря, прям, до кого ми прям хотіли б зареєструватися, тому, в принципі, я думаю, що якщо вона буде така нормальна, то ми з нею заключимо одразу декларацію, щоб вже нічого не шукати і закрити це питання. А от, в принципі, нам на машині було їхати десь хвилин десять всього-навсього близько. Там у нас манюнечки мої <laughs> сплять, ми поки що їх перевозимо в люльці. Та мама ще зі мною була, вона пішла подивитись, де що знаходиться. От. А потім ми купимо їм автокрісло, а так як тут було близько, то зараз так привезли. В принципі, я там пристібую їх, то безпечно, коротше. От. І плюс на невеликій відстані. Зараз ходимо до лікаря, побачимо, наскільки вони набрали, бо ми їх так загодовуємо, щоб вони гарно набирали. Ну, вони ті влащички, видно по ним, що вони змінилися. От. Так що побачимо, які, яку вагу вони набрали.
Мені вже тут подобається, тому що нема людей, немає черги. Ну, я розумію, що я записалась там по часу, але все одно, подивіться, нікого немає. Я таке люблю. <laughs> Особливо, коли ти приходиш на прийом до лікаря.
Приїхали від лікаря. З'їздила дуже добре, нас зважили, поміряли, подивилися рефлекси. Декларацію я не заключила, тому що в мене ще немає свідоцтва про народження дітей. Так як я оформила через ЦНАП, це буде десь через місяць плюс-мінус, тоді я тільки зможу заключити декларацію з лікарем. Також вона просто ну, ввела в систему діток, але також там прям на Хелсі вони ще не з'являться, тому що немає декларації і немає свідоцтва. От. Значить, Марк у нас набрав, він виписувався з вагою два сімсот десять, зараз він два сімсот дев'яносто п'ять, практично два вісімсот. А по зросту він став чогось менший, виписав, він народився п'ятдесят два сантиметри, зараз він п'ятдесят один сантиметр. Ну, скоріше за все, це похибка в вимірюваннях. От. А Кірочка в нас трошки в довжину підросла, вона була п'ятдесят, ой, сорок сім вона народилася, от, а зараз вона практично сорок вісім сантиметрів. От, а по вазі вона виписувалася два п'ятсот сімдесят, здається, а зараз вона два п'ятсот шістдесят п'ять, типу на п'ять грам менше. <laughs> От, ну, тож я думаю, що тут похибка вимірювання є. От. А загалом лікар нам сподобався, скоріше за все, ми з нею заключимо декларацію. Нам назначили візит на а, місяць, нам буде місяць, це через два тижні. От. А так, загалом вона сказала, що з дітками на даний час все нормально. От, так що будемо там набирати вагу з ними далі. <laughs> От. А так, в принципі, нормально з'їздили. Зараз я готую їсти, я наготувала, а, зараз покажу, що. Я готую зараз борщ. Він в мене вариться. Я зробила гречку, от, насмажила біточки відбивних і зробила салат. От. До речі, я все це робила з заготовок, які я зробила, і це набагато виходить швидше, ніж, ну, звичайно, ніж якби я все з нуля а, нарізала. Відбивні у мене були заморожені, я просто їх окунула в яйце, підсмажила. На борщ я тільки нарізала картоплю, все інше я просто вкидала. Одну гречку зварила і все. В принципі, це зайняло дуже мало часу. От, поки дітки сплять, бо я приїхала, їх нагодувала. Я, до речі, вообще, перший виїзд я нічого не взяла з собою. Я взяла тільки підгузки на всякий випадок, а пелюшки ніякі не взяла, одяг ніякий не взяла. Марк мене опісявся, був мокрий. <laughs> От, прийшлося у Кіри забирати пелюшку, бо вона була вдягнута, і закутувати її в легку з цієї з переносочки. От, в принципі, ми на машині, то ми нормально доїхали. Але, як то кажуть, це на практиці, я щось не подумала, що він може опісятись. Я подумала, якщо пісяється, то змінимо підгузники, все. А він іменно опісяв свою одежу, пільонку. От, то да, треба, коротше, наступний раз, якщо кудись так виходити, то щось з собою брати на зміну. От, ну це все на досвіді буде, коротше. <laughs> От, якось так.
Показую мій животик через три тижні після пологів. Він ще трохи здувся, виглядає ще таким досить вагітним, але я відчуваю, що він трошки вже зменшився, став трошки меншим.